Жили на світі їжачок Колько Колючка та зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні, навіть тіні власної боялися. От і вирішили їхні мами віддати їх до спеціалізованої лісової музичної школи з ведмежою мовою викладання. Директором школи був Бурмило Михайлович Ведмідь. Настала весна, і в лісовій школі почали заняття. На перший урок до Бурмила Михайловича прийшли ведмежа Михайлик Ведмеденко, вовченя Вовчик Вовченко, лисеня Рудик Лисовенко та вірні нерозлучні друзі їжачок Колько Колючка і зайчик Кося Вухань.
Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про права і обов'язки кожного громадянина нашої країни, які записані в Конституції. Отже, тема нашого першого уроку – Конституція для всіх, і великих, і малих. Перша стаття Конституції звучить так. Україна – це держава незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова. А можливо, хтось із вас також знає якісь статті?
Я знаю статтю 27. Кожен має право жити. Це ніхто не відбере. Має право боронитись, чи зі зброєю, чи без.
І я знаю статтю 34. Власну думку, своє слово виражати можуть всі. У книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Вільно можна спілкуватись з ким завгодно і про все, але можна й промовчати, іноді згадай про це.
Молодці, добре знаєте статті з Конституції. А зараз перерва, ідіть відпочиньте трішки.
Всі звірята весело та жваво побігли відпочивати на лісову галявину. Кося Вухань та Колько Колючка грали у м'яча. Ведмежа Михайлик Ведмеденко, лисеня Рудик Лисовенко та вовченя Вовчик Вовченко грали у піжмурки. Поки Михайлик та Рудик ховалися, Вовчик вирішив підкріпитися. Вийняв цукерку смачну-пресмачну, з'їв її, а обгортку кинув прямо на галявину. Помітивши це, Кося Вухань сказав.
Так робити не можна. Навіть в статті 13 Конституції говориться про це. Земля, надра і долини, море, ріки і ліси. Все народне, українське і належить нам усім. По Піклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Вибачте, я більше смітити не буду.
Пролунав гучний дзвінок на наступний урок. Гарно відпочивши, звірята швидко побігли до класу. Зайнявши свої місця за партами, Кося Вухань помітив, що його портфелик зник.
Гей, хто це бавиться? Віддайте портфель.
Та всі мовчали. Саме в цей момент до класу зайшов Бурмило Михайлович і грізно сказав.
Віддайте портфель негайно, адже чужого привласнювати не можна. Навіть в статті 41 говориться. Кожен має власні речі, має право на майно, непорушне і священне, і недоторкане воно. Володій і користуйся, тільки шкоди не роби, і чужого не привласнюй, як не хочеш до тюрми.
Стало дуже соромно Вовчикові за свій вчинок.
Вибач мене, будь ласка, я так більше не буду. Я не хочу до в'язниці.
Діти, давайте підведемо підсумки сьогоднішнього заняття статтею 24, в якій говориться: в Україні усі рівні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі. У нас немає привілеїв, незалежно від ознак. Конституції байдуже, чи заможний, чи бідняк. Рівні жінки й чоловіка, і дорослих, і дітей. Колір шкіри, вік, освіта – всі права для всіх людей.